Добрий вечір. Я Тетяна Клименко. Вітаю вас у нашому просторі 12 відтінків білого. Сьогодні ми занурюємося у стихію вогню, енергії, трансформації та внутрішнього зростання. І наша розмова буде про те, як віднайти свою білу серцевину, джерело внутрішньої сили та вічного прагнення. Тема зустрічі – біла серцевина соняшника, сила прагнення. Легенда про соняшник. Колись дочки сонця купалися в морі, і молодша з них забула на березі свій золотий вінок. Сестри не стали чекати її, і вона залишилась одна. Там її зустрів прекрасний син землі. Він показав їй красу земного життя, спів солов'їв, дзюрчання річки, аромат черемхи і найголовніше – кохання. Захоплена цим новим світом, вона пообіцяла залишитися з ним, нехтуючи закликами сонця повернутися додому, до Золотого палацу. Відсвяткували весілля. Матір земля дала їй роботу доглядати за бджолами. Дні текли одноманітно. Радість і веселість померкли. Чоловік, втомлений працею, перестав говорити ласкаві слова. На всі її запитання про те, чи вічна любов, він відповідав: «Ні, не вічна, вічна лише праця». І тоді дочка сонця затужила за батьківщиною. Вона почала благати сонце повернутися додому, готова була стати навіть служницею, аби знову відчути себе своєю. Але сонце відповіло, що занадто довго вона залишалася на чужині. Її ноги вросли в землю, як коріння. Сонце заплющило очі, і на руки дочці впали кришталеві намистини, сльози сонця. Вона спробувала ворухнути ногами, але земля міцно тримала їх. Так вона і залишилася на землі, перетворилася на квітку, яка, сумуючи за батьківщиною, завжди обертається до сонця. Це квітка соняшник.
Це легенда не про втрату, вона про трансформацію, про те, як ми обираємо, живемо, розчаровуємося і все одно ростемо. Ми всі трохи дочки сонця і трохи земля. Ми обираємо щось реальне – кохання, роботу, родину, місто. Іноді це важко, не так, як нам уявлялось. Але твоя біла серцевина, твоя стійкість, твій рух до світла нікуди не зникає, навіть якщо зовні ти виглядаєш мовчазною, навіть якщо стоїш нерухомо. Головне, ти тягнешся. Це і є сила. Практика. Розквітни, як соняшник. Давай зараз зупинимось. Це момент тільки для тебе. Для того, щоб згадати, ким ти є. Можеш сісти або стати зручно. Розслабся, заплющ очі, якщо тобі комфортно, або просто сфокусуй погляд перед собою. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих і повільний видих. Уяви себе соняшником. Відчуй своє коріння, що міцно тримає тебе в землі. Це твоя опора. Твій досвід, навіть твої врослі обставини. Тепер уяви, як ти починаєш тягнутися вгору. Ти відчуваєш енергію, що наповнює кожну твою клітину. З кожним вдихом ти ніби вбираєш життєву силу, силу своїх мрій, своїх прагнень, своєї внутрішньої мудрості. З кожним видихом відпускаєш усі сумніви, усі розчарування, усі тіні, що могли б завадити твоєму зростанню.
Відчуй, як твоя голова соняшника, твоє обличчя, твої думки повертаються до джерела життєвої енергії – сонця. Навіть якщо воно зараз приховане за хмарами, ти ж знаєш, воно є. Твоя внутрішня біла серцевина горить яскраво, освітлюючи твій шлях і твій вибір. Зроби глибокий вдих, відчуваючи цю силу і прагнення до зростання. З видихом дозволь цьому відчуттю залишитись з тобою. Коли будеш готова, м'яко відкрий очі. Легенда про соняшник – це про нас, про те, що ми можемо змінити обставини, обличчя, мрії, але не свою природу. Навіть якщо земля тримає міцно, навіть якщо голова нахилена, глибоко в нас залишається напрямок, свідоме прагнення. І коли здається, що сил немає, згадай не про мету, а про себе, про те, ким є ти. Пам'ятай, твоя сутність – це вічна сила прагнення, не обіцянка, не мрія, не ідея, а саме сутність. І повертатися до себе – це теж про рух. Дякую, що сьогодні були зі мною у цьому соняшниковому полі енергії і вічного джерела. До зустрічі у наступну середу.